Виконуємо номер двадцять один із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Троє друзів прийшли в гості і повісили свої капелюхи на вішалку. Коли вони розходилися по домівках, то кожний узяв один капелюх навмання. Які з таких подій випадкові, неможливі, вірогідні? Завдання перше. Подія А. Кожен узяв свій капелюх. Завдання друге. Подія Б. Кожен вийшов з капелюхом. Завдання третє. Подія С. Усі одягли чужі капелюхи. Четверте. Подія Д. Двоє одягли чужі капелюхи, а один свій. І п'яте. Подія Е. Один одягнув чужий капелюх, а двоє свої. Випадковою подія – це подія, яка за одних і тих самих умов може відбутися, а може не відбутися. Неможлива – це подія, яка за даних умов не може відбутися. І вірогідна подія – подія, яка за даних умов обов'язково відбудеться. Ну, а тепер давайте визначати. Наша подія А. Кожен узяв свій капелюх. Це випадкова подія. Вона може відбутися, а може не відбутися. Кожен вийшов з капелюхом. Обов'язково вони вийшли кожен з капелюхом. Тому це вірогідна подія. Усі одягли чужі капелюхи. Випадкова подія. Де двоє одягли чужі капелюхи, а один свій. Це випадкова подія. І подія Е. Один одягнув чужий капелюх, а двоє свої. Ця подія неможлива, бо якщо один одягнув чужий капелюх, то його капелюх має одягти хтось інший. Він для нього також буде чужий. Тому дана подія неможлива.
Номер двадцять один із додаткових вправ, з додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.